Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися, як моя електростанція за липень виробітку дала. Дивіться, у мене по сонечку виходить шістнадцять кіловат. Камера не дуже показує це, але є шістнадцять кіловат у мене виходить по сонечку. Після інвертора в мене виходить чотириста дев'яносто кіловат, а по входу з мережі двісті шістнадцять кіловат. Як взяти, наприклад, чотириста дев'яносто мінус двісті шістнадцять і мінус сто сімнадцять, сто сімнадцять це там того місця кіловат, то виходить в районі сто п'ятдесят до ста шістдесяти кіловат. Вчора було сто п'ятдесят три кіловати, а це за липень. У мене як третього числа зняв показник, так як третього і знов зняв. Виходить, у мене за липень я взяв сто п'ятдесят три кіловати. Електростанція є в такому форматі, ще нічого я не поміняв, хочеться все переробляти, інвертор теж, щоб всю хату пропустити. Так що дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, будуть нові ролики, всім до нових.